Нова співпраця, нові можливості. В Івано-Франківську презентували проєкт «Стале управління надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з погодними умовами», який реалізується в рамках програми «Інтеррег Next». Головні партнери – виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради та муніципалітет Бая-Маре, що у Румунії. Мета співпраці – підвищити ефективність реагування на надзвичайні ситуації, спричинені погодними умовами. Проєкт передбачає придбання прибирально-підмітальної машини, проведення тренінгів для студентів та організацію спільних заходів із румунськими партнерами. Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко відзначає, це перший випадок, коли європейський партнер звернувся до України за допомогою.
Цікаво те, що зазвичай ми звертаємося до наших європейських партнерів з запитами на те, щоб подавати спільні заявки, і вони не завжди відгукуються, оскільки вони в Європейському Союзі, і в них є більший доступ до європейських фондів, і тут бюджети не такі великі. Але в цьому випадку наше місто партнер Бая-Маре самі звернулися до нас з потребою встановити в місті систему оповіщення, оскільки в них сильні снігопади і відсутня система оповіщення, якою вони могли попереджати населення. Ми зі свого боку розуміли, що в нас система оповіщення працює, і звернулися до нашого комунального підприємства за нашими актуальними потребами.
Комунальники, які займаються ремонтом доріг, гостро потребують сучасної техніки.
Ми займаємося ремонтом та утриманням цих об'єктів. Як ви розумієте, площа, протяжність як вулиць, так і тротуарів є досить великою для міста, тому постає нагальне питання в, ну, в прибиранні та ремонті.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків ділиться, у майбутньому планується ще одна міжнародна співпраця.
Звернулися до мене Союз українців в Румунії, які просять, щоб ми ще одну угоду партнерську підписали з містом Тімішоара в Румунії, яке теж знає про наше місто і хоче, щоб ми були містом побратимом цього чудового міста. Тому також є така приємна новина. І загалом хочу подякувати управлінню нашої проєктів міжнародних за ту роботу, залучення великих коштів для міської територіальної громади.
Загальний бюджет проєкту становить понад один мільйон євро. Для Івано-Франківська передбачено понад сімсот тисяч євро. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».